Олена Зеленська сьогодні побувала в культурно-мистецькому центрі «Львівський палац мистецтв», де відкрито три важливі пункти допомоги: Офіс підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей, Центр допомоги врятованим і «СпівДія хаб». Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
Російська агресія вигнала з дому понад 7 мільйонів українців, і дуже важливо, щоб на новому місці було куди піти з питаннями та потребами. У центрах українців зустрінуть соціальні працівники, психологи та юристи, які безоплатно надають конфіденційну психологічну допомогу та правові консультації. Відвідувачі також можуть отримати інформацію щодо медичних послуг, гуманітарної допомоги, житла та соціальних виплат. Також можна привести на розмову з фахівцем дитину або просто залишити її на цікаві заняття з вихователями. У центрі допомоги врятованим є окремий фахівець для роботи з випадками насильства. З ним можна поговорити про найболючіші від пережитого на окупованих територіях до домашнього насильства, яке нікуди не поділося у воєнні часи і так само вимагає термінової допомоги та уваги. Дякую, що були в моєму відео. Я вважаю, що такі центри потрібні в кожному українському мегаполісі. Друзі, а ми з вами незабаром побачимось. Поставте вподобайку і напишіть свою думку в коментарях. До зустрічі!